Доброго ранку, діти й батьки! Доброго ранку вітаємось ми! Сьогодні до нас завітав гість. Спробуйте вгадати, хто це. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий він на зріст, білу шубку має, по лісу стрибає. Так, ну звичайно, це зайчик. Але чогось наш зайчик сумний. Зараз я його спитаю. Зайчику, ти чого такий сумний? Діти, зайчик мені розказав, що в нього немає хатки і йому нема де сховатися від дощу, від вітру, від вовка та лисички. Давайте допоможемо нашому зайчику. Як ми можемо допомогти йому? Побудуємо йому хатку. А будувати ми будемо з геометричних фігур. У мене є ось такі фігури. Як називається ця фігура? Так, це квадрат. Якого він кольору? Правильно, він жовтий. Ще в мене є ось така фігура. Як вона називається? Молодці, це трикутник. А якого ж він кольору? Вірно, він червоний. З квадрату ми зробимо сам будиночок, а трикутник буде дах будиночка. Починаємо будувати. Викладаємо спочатку квадрат, а на нього ставимо трикутник. Ось так. Але чогось не вистачає. Давайте зробимо для нашого будиночка віконечко, щоб зайчик міг в нього дивитися. Зробимо його з такої геометричної фігури. Як вона називається? Молодці, це круг. А якого він кольору? Правильно, він синього кольору. Куди ж ми його прикріпимо? Сюди, на будиночок чи на дах? Так, прикріпимо його на будиночок. Ось так.
Ось і готовий будиночок для зайчика. Зайчику, тобі подобається будиночок, який ми тобі побудували? Так, зайчик вам дякує і каже, що будиночок дуже сподобався йому. А давайте зробимо ще будиночки для друзів зайчика. Надсилайте нам з зайчиком будинки, які получились у вас. Ми будемо чекати. Бувайте, мої любі, до побачення!